Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Шановне панство, дивіться, я сьогодні, п'ятого травня, робив розклад на місто Київ, тобто на події. І цей розклад мені дуже не сподобався. Я думаю, що та атака дрона по Кремлю, вона просто так не минеться. Якщо б московити на наступний день влаштували щось таке дуже лихе і дуже показове, щоб заспокоїти своїх отих великодержавників, то я міг би подумати, що воно, знаєте, ну, на цьому і зупиниться. Але вони нічого не зробили такого, дуже показового. А сказали, що вони готують відповідь. Тому я думаю, що вони вирішили перед дев'ятим травня влаштувати щось дуже і дуже лихе. Що я думаю? Я думаю, що вони вдарять по центру Києва. Тобто я зробив розклад, і розклад показав те, що станеться в Києві щось лихе, і саме таке лихе, що переверне усе життя столиці. Тобто там є така карта в ТАРО, в колоді, яка символізує, ну, трійка кубків, яка символізує таку, знаєте, масову п'янку-гулянку. Так от випало так, що станеться щось лихе, і оці п'янки і гулянки відразу припиняться. Тобто щось станеться таке, що повністю змінить, я ж кажу, життя столиці. Тому дивіться, дай Боже, щоб я помилився. Але якщо ні, то порада така. У кого є можливість, виїжджайте з центру Києва, з Печерську. Хто хоче туди на свята поїхати відпочивати, не їдьте. І взагалі, у кого є така можливість, оце там сьоме, восьме, дев'яте, взагалі, лучше з Києва, ну краще з Києва кудись поїдьте. Потім повернетесь. Дай Боже, щоб я помилився. Але якщо я не помиляюсь, то я думаю, що вони можуть там, ну як сказати, ну от мені чомусь, я не знаю, я не ясновидець, тому я не можу довіряти там своїм якимось таким, знаєте, наче образам. Але от мені чомусь перед очима стоїть розвалена будівля Верховної Ради. Я жива людина, може це просто такі у мене там думки. Але от мені чомусь воно отак іде. Тобто не треба вам бути в Києві у ці дні, особливо в центрі. Краще тут перестрахуватися.
А взагалі, я скажу так, треба бути дуже уважними по всій Україні. Бо може це буде щось у Києві. А може вони просто, ну що їм там, стукнуть у хвору голову. Може вони захочуть розбити, я не знаю, там усі об'єкти критичної інфраструктури, щоб вся Україна, припустимо, там тиждень сиділа без світла, взагалі вся. Я не знаю. Але я впевнений не на сто відсотків, а на двісті відсотків, що вони щось влаштують, вони не можуть це пропустити. Бо хоч це там вони самі влаштували, кажуть, що це вони самі влаштували, щоб не проводити парад на дев'яте травня на Червоній площі. Хоч там це партизани, хоч будь-хто, вони не можуть повз це пройти, не можуть. Вони щось зроблять. Тому порада ось така. Все буде добре. Перемога буде за нами. Дякую за увагу. До побачення.